Добрий день! Сьогодні ми поговоримо про те, чому Тмуторокань – вкрадене князівство, і спробуємо наблизитись до розгадки місцезнаходження цього стародавнього міста. В даний момент офіційна історична думка сходиться на тому, що Тмуторокань знаходилась на березі Таманського півострова. Проте такий висновок був зроблений лише через буцімто знайдений на Тамані Тмутороканський камінь, на якому нібито князь Гліб зробив запис про заміри відстані від Тамані до Керчі. Звичайно, цього надто мало для того, щоб стверджувати, що Тмутороканське князівство знаходилось саме на Тамані. Вже не кажучи про те, що це міг бути звичайний камінь, а запис на ньому зробили спеціально в 18 столітті при Катерині II, коли ось це все робилося. Ми знаємо, що Тмуторокань адміністративно підпорядковувалась Чернігову і входила до складу Чернігівського князівства. Тобто князь, який сидів в Чернігові, мав владу над князями, що правили на його землі. І зараз ми в цьому переконаємось. В 1054 році князь Ярослав Мудрий помирає. Після себе він залишає 5 синів. Ізяслав стає київським князем, Святослав сідає в Чернігові, Всеволод в Переяславі, Ігор в Володимирі Волинському, а В'ячеслав, наймолодший, займає віддалені землі Смоленська. Святослав Ярославич – чернігівський князь. Під своєю владою він має величезні володіння Чернігівського князівства, до складу якого входили такі міста, які можна було назвати княжими: Новгород-Сіверський, Вщиж і Тмуторокань. В Новгороді Сіверському править син князя Ізяслава Мстислав Ізяславич. В Тмуторокані править син князя Святослава Гліб Святославич. В Вщизі князь Борис В'ячеславич, син В'ячеслава Ярославича. Прошу також зауважити, що князі садили своїх синів недалеко, тобто не міг князь Ізяслав посадити свого старшого сина за 1000 кілометрів від Києва в далекий і голодний Новгород-Ільменський. Говорити про те, що Новгород-Сіверський був насправді тим же літописним Новгородом, не буду, бо цього було достатньо у попередніх моїх відео.
Так само князь Святослав Ярославич не став би відсилати свого старшого сина за 1000 кілометрів від себе і садити старшого сина Гліба в Тмуторокані на Тамані. Тому Ізяслав Ярославич посадив свого спадкоємця Ярополка у Вишгороді під боком біля себе. Так само і князь Святослав посадив старшого сина під боком біля себе, десь недалеко від Чернігова. І зараз ми поглянемо на політичний гамбіт, який дозволить нам переконатись в тому, що усі події відбувалися навколо Києва, на відстані сотень кілометрів, а не тисяч. В кінці 1066 року в результаті усобиці в Русі князь Гліб ненадовго стає новгородським князем. І вже в 1067 році князя запрошують до Тмуторокані. Відповідно, він їде в Тмуторокань і вдруге стає тмутороканським князем. Спочатку князь Гліб правив в Тмуторокані, потім його заслали на 1500 кілометрів на північ до Ільменя. А через кілька місяців кажуть: ну, посидів ти там, тепер давай назад повертайся за 1500 кілометрів. Звичайно, це виглядає смішно, бо тільки сама дорога від заболотного Новгорода під Ільменем до Тамані зайняла би кілька місяців. Таким чином, вийшло би, що князь сидів у Новгороді всього кілька днів і потім був знову змушений шурувати 1000 кілометрів до Тмуторокані. Але все стає набагато простіше, коли розумієш, що літописний Новгород був Новгородом Сіверським, який знаходився недалеко від Чернігова, майже під боком. І так само Тмуторокань знаходилась десь в адекватних межах від нього. Що цікаво, такі марш-кидки стосуються не тільки князя Гліба, а й інших князів, які літали від Новгорода до Чернігова і від Тмутороканя до Вщижа тисячі кілометрів. В той же час, коли такий шлях насправді займав цілі місяці, вже не кажучи про те, що князі нерідко зі собою вели війська. Тягнути військо за 1000 кілометрів – накладна справа. Отож, перейдемо до більш предметного розгляду питання. Відомо всього 4 літописні першоджерела, у яких згадується Тмуторокань, а саме Повість минулих літ, Слово о полку Ігоровім, список руських міст далеких і близьких, а також Патерик Святої Успенської Києво-Печерської лаври. Сюди також можна додати і Тмутороканський камінь. Найбільше інформації про Тмуторокань міститься у Патерику.
У розповіді про відхід великого Никона з Києво-Печерського монастиря написано, що Никон та інші ченці монастиря грек, болгарин і скопець Єфрем за порадою преподобного Антонія Печерського відвідали святі візантійські місця. А потім, цитую, «на морі вони розлучились. Болгарин отримав острів посеред моря і поселився там. Великий же Никон відійшов до острова Тмутороканського і там заснував святе місце недалеко від города і осів в ньому. І повстав там монастир, який стоїть і донині». У цьому тексті двічі згадується слово «острів». У першому випадку є уточнення, що острів болгарів знаходиться на морі. Це відразу відсилає дослідників помилково шукати і острів Тмуторокань на морі у Візантії. Праслов'янське слово «остров» – те, що обтікається водою, знаходиться острію на березі річки. Острів – це берег. На Чернігівщині річки Остер і Десна утворюють острів. Це нинішнє місто Остер. Поселення з назвою Остречеський згадується у списку руських міст далеких і близьких, поруч із Тмутороканню. За списком Тмуторокань знаходиться у групі київських міст по Десні між Києвом і Черніговом. І це перша точка, що визначає кордони Тмуторокані. Спробуємо сучасною мовою описати події, наведені у Патерику. Ченці Києво-Печерського монастиря Никон, Єфрем і Болгарин за направленням свого духовного і наукового керівника Антонія відправляються у Візантію на навчання. Старанно вивчивши церковні правила і списавши у Константинополі монастирські статути, вони розлучаються. Болгарин був греком, тому за візантійськими законами він отримав землі на морському острові Обряте остров. Никон і Єфрем були іноземцями. Вони не мали права утримувати у Візантії земельні наділи і щось на них там будувати. Не маючи візантійської прописки, через півроку перебування вони мали повертатись додому, до Києво-Печерського монастиря. Єфрем залишається у монастирі, а Никон відправляється в острів Тмутороканський до свого духовного і наукового керівника, батька руського чернецтва Антонія Печерського.
Антоній у 1054 році за свою печерну діяльність впав у немилість до київського князя Ізяслава Ярославича. Ізяслав називав Антонія князем тьми і грозився вигнати його з київських печер. Чернігівський князь Святослав Ярославич таємно вивіз Антонія до Чернігова. Антоній уселився у печері на Болдиних горах під Черніговом, де почав облаштовувати новий монастир. Монастир на Болдиних горах, побудований за зразком Києво-Печерської лаври, розташований на острові на березі річки Стрижень, яка з трьох сторін огинала гори. У 1861 році русло Стрижня було змінено через будівництво дороги. Над Антонієвими печерами на Болдиних горах і нині є церква, що спочатку називалась Богородичною. Антоній за час перебування у Чернігові неодноразово приїжджав на свою батьківщину у Любеч на Дніпрі. Там Антоній теж заснував печерний монастир. Антонієві печери у Любечі і печерний монастир на Болдиних горах – це ще дві точки, що визначають умовні кордони Тмуторокані. Повернемося до Патерика. Коли ж помер Ростислав Володимирович, князь Тмутороканський, і люди тієї країни благали преподобного отця нашого Никона піти до Святослава Ярославича, князя Чернігівського, і просити його, щоб він відпустив до них сина свого Гліба на престол Тмутороканський. Благополучно та добре виконавши доручену йому справу у Чернігові, він пішов у Київ у Печерський монастир до блаженного ігумена Феодосія. Преподобний Феодосій благав, щоб блаженний Никон не розлучався з ним, поки вони обидва живі, і обіцяв той ігуменові, говорячи: «Я тільки піду влаштую мій монастир, і потім, з Божої волі, повернуся назад». Так і зробив. Дійшовши до острова, берега Тмутороканського, з князем Глібом Святославичем, котрий і зайняв престол, він, як і обіцяв, влаштував свій монастир у всьому подібний до Печерського і церкву Божої Матері. Якщо вважати, що Тмуторокань знаходилась на Тамані або в Криму, то виникає одразу декілька запитань. Чому люди тієї країни благали преподобного Никона привести на престол юного сина чернігівського князя? Звідки вони знали про Гліба? Якщо існує та країна, то де знаходиться ця країна?
Як вже не молодий Никон швидко виконав це доручення і взимку пройшов більше 2000 кілометрів? Якщо Никон йшов з Криму, чому спочатку він потрапляє у Чернігів, а вже потім у Київ, а не навпаки? Відповідь проста. Відстань від Тмутороканського монастиря на Болдиних горах, з якого йшов Никон, до Чернігівського дитинця 1,5 кілометра. А Гліб став князем тієї країни на лівому березі Дніпра. Назви «та країна» лівий берег Дніпра і «ця країна» правий закріплені у мирному договорі, що був укладений у 1026 році у Городці на Острі між Мстиславом Володимировичем і Ярославом Володимировичем. Тут одразу ж можна зробити перший висновок. Зважаючи на синонімічність слів тьма і чорнота, Тмуторокань – це землі навколо Чернігова у межиріччі Дніпра і Десни. Це чернечий шлях між печерними монастирями у Любечі і на Болдиних горах під Черніговом. На цьому поки все. В наступному відео ми продовжимо пошуки Тмуторокані і переконаємося в тому, що це стародавнє місто знаходилось зовсім близько. Також хочу висловити окрему подяку пані Валентині за наданий матеріал. Дякую за увагу!